Під час війни кожен має робити те, що у нього виходить найкраще, бо тільки таким чином можна наближати нашу перемогу. Цю книгу ми укладали, знаходячись в укритті в перші дні повномасштабної війни. Найменшому авторові цієї книги 20 років, найстаршій авторці за 80 років. Наша група, наша ініціатива швидко набирала обертів, і ми невдовзі об'єдналися і утворили ініціативну групу. До неї увійшли я, Надія Гармазій, Ірина Яніцька із Червонограда, Василь Карп'юк з Івано-Франківська, Василь Левицький із Кропивницького та Роксолана Жаркова зі Львова. У цій невеличкій книжечці зібрано вірші 70 поетів з усієї України. Ця книга дуже еклектична в плані авторів. Тут є і хрестоматійні автори, і поети, які навіть, власне, ще й не є поетами, люди, яких за перо змусила взятися війна. Можливо, вони в подальшому навіть і не писатимуть. Поезія без укриття – це вірші першого місяця повномасштабної війни, це хроніка протистояння, хроніка незламності. І цю хроніку писали і військові, які вже тоді знаходились на передовій, і цивільні. І тому ці вірші, вони дуже болючі, дуже щемкі, вони дуже емоційні, тому що не було часу їх особливо редагувати, не було часу з ними працювати так, якби це могло бути за мирних умов. Це був перший місяць повномасштабного вторгнення. Попри те, що всюди тривали активні обстріли, ми презентували цю книгу у різних містах України. У Кропивницькому, у Червонограді, у Сокалі, Дрогобичі, Львові. Ця збірочка була презентована під час Мельпомени Таврії в окупованому Херсоні, у Чернігові, у Києві відбувалися дуже гарні презентації, в Івано-Франківську, на Львівщині в багатьох містечках. Усього відбулося в Україні 25 презентаційних заходів поезії без укриття. Це було дуже зворушливо, коли ми отримували фідбек від наших захисників та захисниць. Власне, наша ініціативна група «Поезії без укриття» і мала на меті такий задум здійснити не просто видання збірки, а щоб цей проєкт став волонтерським. Тому 25% із кожного проданого примірника «Поезії без укриття» було спрямовано на потреби наших захисників та захисниць. З усієї України надсилали нам вірші. Наша ініціатива завдяки соціальним мережам здобула швидко розголосу, і до нас захотілося долучитися різним поетам з різних регіонів України. Ось наша дизайнерка створила такий дизайн сенсовий, який можна зрозуміти виключно із Часу, коли ця книжечка укладалася, тому що ракети розбивають напис «Поезія без укриття». З іншого боку, дизайнерка хотіла, щоб цю обкладинку читали «Поезія як укриття». Тому наша ініціативна група, власне, над тим і працювала, щоб поезія стала тим духовним укриттям в час війни, в час великих змін. В цій збірочці є дуже багато емоційних віршів, написаних людьми, які в момент їх створення якраз перебували в окупованих регіонах. Тут є вірші авторів з Бучі, Ірпеня, інших регіонів Київщини, з Чернігова. І ця книжечка, вона такий кладезь зворушливих історій. Зокрема, упродовж березня ми не могли зв'язатися із відомим чернігівським літератором Сергієм Дзюбою, тому що весь Чернігів тоді був не на зв'язку зі світом, і ми дуже переживали, аби не трапилося чогось такого страшного з паном Сергієм. Але коли ми змогли з ним сконтактувати і сказали, що от наша ініціативна група укладає збірку «Поезія без укриття», пан Сергій сказав, що впродовж цих страшних днів йому мало писалося. Він надіслав дуже коротенького, такого маленького, зворушливого вірша. Вірш той мав всього лише 8 рядочків, але пан Сергій написав його, нарахувавши перед тим близько 70 вибухів. Більше того, цей вірш, коли закінчиться війна, впродовж весни став піснею, і її виконують сестри Чабан. Це дуже зворушлива пісня, яка також наближає нашу перемогу. Приїжджаючи щоразу у нові міста, презентуючи цю книгу, я один примірничок присвятила тому, щоб збирати автографи авторів, які живуть у цих містах. 70 авторів, і ось я майже у всіх 70 взяла їхні автографи. І коли ми переможемо, я буду пам'ятати, наскільки важливим, наскільки непростим і в той же час наскільки необхідним був наш от такий волонтерський проєкт, проєкт нашої ініціативної групи «Поезія без укриття». Нас насправді, нашу волонтерську ініціативну групу об'єднала не тільки література, а любов до України. Оці 70 авторів, вони не були знайомі між собою, це якесь диво. Але ми всі стали настільки рідними, і в такі страшні часи ми дуже багато їздили, дуже багато ризикуючи своїм життям виступали, презентували цю книжечку. Зараз до нас, коли звертаються і просять придбати книгу, її вже немає, тому що весь наклад розійшовся дуже миттєво. І це свідчить про те, що кожен хотів долучитися до допомоги Збройним силам України, кожен хотів зробити свій посильний внесок у нашу перемогу.
Ми віримо і працюємо. І я думаю, що якщо помножити нашу віру на наші зусилля, то всі разом ми можемо зробити дуже багато для того, щоб наша перемога відбулася якомога швидше.